Як згодом я дізнався, вже під окупацією мій друг прийняв іншу сторону. Краще я помру, ніж буду сиди- сидіти з цими людьми і слухати те, що вони кажуть. А біля будинку моєї хрещеної мати була е, адміністрація району, і під цією адміністрацією, під ялинкою ховали людей. По нижній вулиці е, йшли ДНРівці, а по верхній е, наші З С У. І сталася перестрілка між ними. Ось це перший раз, коли я побачив їх е, поблизу. Я якраз в той час був на вулиці, ходив, ходив давати курям поїсти. Зайшов до магазину, вже купив, ну, взяв хлібину, думаю йти на касу і бачу, е, точно я пам'я- не пам'ятаю, чи це був поліцейський, чи військовий, е, який показує мою фотографію касира. Я є вже у всіх їх чорних списках, е, включаючи Ф С Б, я у них на головному сайті їх вишу. Тому я думаю, що <laughs> вже пізно щось змінювати і навряд чи чимось я можу ще нашкодити.
Він в усіх чорних списках росіян. Його розшукує Ф С Б. Андрій Кожушина прожив рік в окупації в рідному Маріуполі. Займався партизанським рухом, попри те, що знав, його вже розшукують.
Это магазин. Ну, сейчас, конечно, непонятно, что это магазин. Вот, но это был магазин «Брусничка». Это был цветочный магазин. Вот это вот все. И остановочка. А это все был магазин. Грация, до этого Брусничка, вон там дальше идут девятиэтажки горелые, все печально.